Новий тиждень в Україні розпочнеться з дощової та прохолодної погоди. А ось вже ближче до середини тижня у меншій частині України потеплішає до плюс 18, плюс 20 градусів тепла. А де саме? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 6 жовтня, дощі литимуть у Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни без істотних опадів, та буде хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у північних та західних областях, там вдень всього від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 13 до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 7 жовтня, невеликі дощі накриють південні, центральні та західні області України. На решті території буде без опадів. Також по всій країні пануватиме похмура погода без прояснень. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 14 градусів. А ось у південних та східних областях буде взагалі спека від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 11 градусів. У середу, 8 жовтня, дощі накриють всі області України, окрім західних регіонів. Лише на заході буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. На всій решті території дощі, а у південних областях можливі зливи. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У східних областях ще тепліше до плюс 17, плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!